Вітаю вас! Минув тиждень з початку моїх спостережень за швидкістю росту трутовика меріпіліуса гігантського, який росте на пеньку старого дуба. От я сьогодні взяла рулетку спеціально, щоб подивитися, якого ж розміру цей гриб. От зараз в поперечнику загальна його, загальний діаметр метр вісімдесят сантиметрів. А в цьому місці от поперек п'ятдесят сантиметрів і сімдесят, от те, що ви бачите, ця частина. Я бачу, що кабани його не їдять. Деякі частини вже, бачите, постаріли, а деякі ще тільки-тільки проростають, він в активному рості. От я буду спостерігати, далі мені цікаво, скільки ж він виросте.